Дидактична гра "Святкові кекси". Вітаю, малята! Я Софійка, а це моя матуся. Ми напередодні зимових свят приготували кекси. Пропоную вам розглянути картинки і скласти речення за зразком. Софійка з матусею напередодні свят приготували кекси зі сніжинкою, з вишнею, зі сніговиком. Софійка з матусею напередодні Різдва приготували кекси з мавпочкою, з пінгвінчиком, з собачкою, з вівцею. Софійка з матусею на свято Нового року приготували кекси з пандою, з їжачком, з тигром, з левом. Софійка з матусею на свято приготували кекси з совою, з ведмедиком, з єдинорогом, з черепашкою. Софійка з матусею приготували смачні кекси з зайченям, з слоненям, з кошеням, з лисичкою.